Добрий день, глядачі мого каналу. Запрошую вас доєднатися до консультації, що ж таке пісочна терапія. Пісочна терапія – це ефективний метод психологічної допомоги, який використовує гру з піском і маленькими іграшками. Цей метод дозволяє дітям вільно виражати свої емоції, думки, переживання. І створюванням маленьких світів дитина проживає емоції в цьому світі. Чому пісочна терапія так корисна для дітей? Це і розвиток творчості. Гра з піском стимулює уяву та фантазію дитини, зняття емоційного напруження. Через гру дитинка може висловити свої почуття, які важко передати словами, або вона не може взагалі передати словами ці почуття. Покращення самооцінки, звичайно. Створивши власний світ у пісочниці, дитина відчуває себе більш впевненою. Звичайно, це і розвиток мови. Під час гри дитина описує свої дії, і це сприяє розвитку мовлення, звичайно. Покращення соціальних навичок. Спільна гра в пісочниці – це розвиває вміння спілкуватись та співпрацювати, товаришувати, вирішувати якісь конфлікти. Це теж дуже корисно. Ну і як же пісочна терапія допомагає вирішувати дитячі проблеми, скажете ви? Страхи і тривоги. Дитина може візуалізувати свої страхи і знайти способи їх подолання. Агресія. Через гру дитина може випустити накопичену агресію в безпечному середовищі. Труднощі у спілкуванні. Пісочна терапія – це, звичайно, вона допомагає розвивати навички взаємодії з іншими людьми. І, звичайно, що дітки долають скажімо так, ці труднощі. Проблеми з адаптацією. Да? Дитина може відтворити ситуації, які викликають у неї труднощі, і знайти нові способи поведінки. Як же організувати пісочну терапію вдома? Підготуйте пісочницю заздалегідь. Це може бути пластикова коробка або спеціальна пісочниця для дітей. Забезпечте пісок. Використовуйте чистий, кінетичний пісок або звичайний пісок. А у своїй практиці я використовую звичайну манну крупу. Діти дуже полюбляють, особливо взимку, коли немає такого піску на вулиці, то вдома на заняттях я використовую звичайну манну крупу. Раджу і вам теж її використовувати.
Зберіть іграшки. Підберіть різноманітні іграшки, фігурки людей, тварин, будинки, машинки, дерева тощо. І на своїх заняттях ми, наприклад, з пісочної терапії, де я використовую манку, спочатку я щось ховаю, да, якийсь скарб, а потім дитина потихеньку знаходить ці предмети, вона дуже радіє, що вона щось знайшла, якийсь скарб, і вона описує, що вона знайшла. Або з закритими очима вона напомацки ось так відгадує, що це за предмет. Це теж дуже корисно. Ну, а вдома створіть атмосферу, включіть спокійну музику, запаліть свічку, ну, звичайно, що під наглядом дорослих. І не втручайтесь, дозвольте дитині грати самостійно, не намагайтесь керувати її діями. Обговорюйте після гри, обговоріть з дитиною те, що вона створила. І важливо пам'ятати, пісочна терапія – це не ліки, а додатковий інструмент розвитку. Якщо у дитини серйозні психічні проблеми, необхідно звернутися до фахівця. І регулярні заняття пісочною терапією принесуть найбільшу користь. Пісочна терапія – це не просто гра, а шлях до самопізнання та гармонійного розвитку дитини.